Друзі, НАС.Інфо. Перші про головне поїхали. Це шок. Нарешті Зеленський вустами Мін'юсту відповів, на якій підставі було введено санкції, пише Ірина Геращенко. Міністерство юстиції надало документи до Верховного суду, Касаційного адміністративного суду щодо підстав санкцій проти Петра Порошенко. Так ось, там вказано, що санкції вносять превентивний характер, аби заборонити Порошенку вчиняти дії, що можуть зашкодити націнтересам. Це тільки що заявив судді Порошенко, якому нарешті дали ознайомитися з відповідними документами. Уявіть собі рівень правового негалізму юриста Зеленського, доктора юридичних наук Стефанчука, які позбавили п'ятого президента всіх прав не через якісь злочини чи порушення, а превентивно, а узгодили цю відповідь Мін'юсту ще одна видатна юристка і переговорниця щодо членства України в ЄС. Пані Стефанішина готувала ці документи, викладачка для студентів КСІ, віце-прем'єрка Свириденко. Якщо суд не скасує це рішення про антиконституційні санкції, Україна не може більше називатися правовою державою, тому що Зеленський і РНБО підмінили собою правоохоронну систему, суди і прокуратуру. Україна не отримає ніякого відкриття кластеру основи і винні у цьому конкретні 5-6 менеджерів. Такого дійсно не було навіть при Януковичі, коли бодай судилища протягували вироки по політично мотивованих справах. А тут превентивно. Завтра імператор Зеленський превентивно веде санкції проти всіх депутатів «Європейська солідарність», потім проти бойових командирів. Це не має нічого спільного з правовою державою та євроінтеграцією. ПС представники Зеленського вимагають розгляду справи в закритому режимі без преси і посольства. Ось що вчора говорила пані Ірина.
Шановні українці, знаєте, це якесь королівство кривих дзеркал. Вчора з СІЗО, з-під застави вийшли причетні до багатомільярдних оборудок корупційних в Міністерстві оборони. До них у правосуддя питань немає. Так само під заставу вийшли російські пропагандисти, які Шаріїв і інший непотріб тягли роками в ефір, просуваючи тут меседжі Кремля. Так само вдома знаходяться тут пів фракції монобільшості, все в них добре. В цей час заручниками влади, новими політичними в'язнями Зеленського в СІЗО утримують бойових командирів, тому що уже сьогодні владі треба перекласти відповідальність з головнокомандуючого верховного і політичної верхівки 5-6 менеджерів на військових, що вони не так воюють. Також політичними заручниками Зеленського є ті, хто колись якось хоча б 2 дні працювали в адміністрації президента Порошенка, і їм, простим офіцерам управління державної охорони, ставлять заставу 420 мільйонів. В той час, коли корупціонерів відпускають просто так. Вимагають від них одне: дайте, будь ласка, свідчення проти Порошенка.
У нас сьогодні країна, яка заявляє, що вона йде до Європейського Союзу, руйнує ключовий принцип, фундамент Європейського Союзу – це розбудову правової держави. Адже сьогодні нам не потрібні вже суди, правоохоронні органи, бо є РНБО, членом якого є спікер Верховної Ради, і це РНБО вирішує в позасудовий спосіб, кого можна казнити, а кого треба милувати. І внаслідок цих антизаконних рішень сьогодні блокується допомога Збройним силам України. Ви знаєте, найцинічніший вчора був тут плач Ярославни, коли до трибуни зійшлась натовп слуг, і вони закликали наших партнерів, як вам спиться. А як вам спиться, коли ви і до сьогодні приймаєте рішення про марафон, на який виділили 6 мільярдів гривень за ці роки? А як вам спиться, коли ви провалили фортифікаційні споруди, їх розбудову, коли ви провалили побудову бомбосховищ, нормально спиться? І в цей час, коли Порошенко і його фонд на 6,5 мільярдів гривень передав за ці роки допомоги Збройним силам, і ми щодня отримуємо мольбу з усіх напрямків: дайте РЕБи, дайте, будь ласка, FPV, дайте Айпетрі. Порошенко передав не медведика Кривому Рогу, а кілька комплексів Айпетрі зараз. Влада Зеленського блокує допомогу Збройним силам України. І за це буде відповідальність, в тому числі і Стефанчуку.
А ось що сьогодні стрімила Софія Федина.
Розпочинається судове засідання у справі скасування санкцій проти Петра Порошенка, які на нього наклав незаконно Володимир Зеленський. Тут ми маємо представників посольств, по-моєму, вже 5 чи 6 посольств присутні, які прийшли слідкувати за цим всім процесом.
Шановний суд, я вважаю незаконним, я вважаю неконституційним і позасудовим застосування обмежень, які викладені в указі президента про санкції. Я з грошей, які знаходяться на моєму, нехай заблокованому рахунку, не можу платити податки. Що як буде просрочений термін сплати податків, вони заведуть нову справу по несплаті податків. А які причини були щодо встановлення санкцій? Зеленський розповідав з екранів телеканалів, що нібито це якісь перерахунки, якісь зловживання з коштами, які використовуються для допомоги Збройним силам України. А я пишаюся тим, що фонд мій і моєї родини є найбільшим в Україні по допомозі Збройним силам, і загалом ми разом з командою моїми грошима надали допомогу на 6,7 мільярда гривень.
Представник відповідача після заслуховування обґрунтування поданої заяви представником позивача, ваше бачення, ваше міркування, чи готові ви його надати?
Ми, в принципі, готові, проте просили б суд оголосити невеличку перерву хвилин на 15-30, щоб я могла погодити цю позицію з керівником.
Добре, дякую. Позиція щодо поданої заяви про забезпечення позову третьої особи, будь ласка.
Так, ваша честь. Нам також необхідно невеличка перерва, хвилин 15-30, щоб детально вивчити нормативну сторону цього забезпечення.
Суд вирішив оголосити перерву в цьому судовому засіданні на 30 хвилин.
Вікторія Сюмар підкреслює. Так, перше судове засідання 5 до 6 по скасуванню санкцій завершилося. Що стало відомо, Кабмін пояснив, що причини для санкцій немає. А санкції щодо Порошенка мають превентивний характер. Як це? Те так, що держава вважає, що Порошенко може потенційно скоїти злочин, тому в нього треба збирати всі активи і заборонити всі правочини та брати участь у виборах. На майже сумніву, що це ж, мабуть, саме можуть зробити з кожним з нас, будь-ким, хто не подобається владі. За тим же превентивно придуманим характером. Далі ми наївно просили прояснити хоч якісь причини, бо це ж владі треба пояснити свої дії, аби її не звинувачили у політично мотивованих переслідуваннях. Але ні, вони так і не дали відповідь фінмоніторингу і тепер хочуть зробити судове засідання закритим. Власне, наступне засідання почнеться саме з цього, зі спроби сторони влади його закрити. Ну ви самі знаєте, хто найбільше боїться світла і правди. Досі хочу вірити, що ця правда все ще здатна перемагати у своїй країні. ЗАЛУЖНИЙ нібито звернувся до Порошенка та до його команди по закритих каналах вдруге. Наразі невідомі подробиці розмови. Пишуть, що Порошенко підтримав не тільки ЗАЛУЖНИЙ, але й мер Кличко, Буданов та Малюк, а також дуже багато військових. Смертельний вечір для української політики. Одразу перед вирішальними перемовинами Зеленський не воює з тими. А за кордоном, попри наказ зелених мародерів, ситуація критична. Порошенко пробує врятувати своє майно, яке залишилося. Всі рахунки та повністю все арештовано і готується конфіскація заморожених активів. Зеленський пішов ва-банк. Малюк та Буданов відмовилися підписувати санкції РНБО. Буданов нібито звертався до Порошенка та його команди за таємними посланнями. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.